Друзі, у нас у наявності Mercedes-Benz Vito, автомобіль 2006 року випуску, на дуже надійному двигуні Mercedes 2.2 дизель, на механічній коробці передач. Автомобіль у нас груз бас. Подивіться, як тут виглядає салон. В техпаспорт місця вписані. Електросклопакет, підігрів сидінь, електрорегулювання сидінь. Салон у нас шкіряний, світло, передні, задні туманки, пробіг 268 тисяч кілометрів, пічка працює, кондиціонер є, механічна коробка передач, автомобіль робочий, готовий будь-куди вирушати. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, звертайся до нас, вулиця Територіальної оборони 102, місто Київ, автосалон «AUTOFocus».